Часткові артиклі у французькій мові. Les articles partitifs. Що таке часткові артиклі? Вони вживаються, коли ми говоримо про невизначену кількість їжі, напоїв, матеріалів. Їх можна перекласти як трохи, деяка кількість. Форми часткових артиклів: Du, de la, de l з апострофом і des. Ми розуміємо, якщо ми бачимо des, S на кінці, на кінці йде мова про множину, правда ж? Тобто ми беремо de плюс les, множина, виходить des. Далі, якщо ми візьмемо de з L апостроф, ми розуміємо, що L апостроф, ставимо апостроф перед голосними, коли у нас слово починається з голосної. Тобто тут може бути і le, і la, ми можемо це знати лише зі слова, який там артикль йде. Але якщо у нас починається на голосну слово, ставимо de l з апострофом. Дуже просто de la, ну, це жіночий рід, ви зрозуміли. І de l'eau, це у нас іде чоловічий рід. De l'eau вони не кажуть, вони кажуть du. Окей. Наприклад, вживання з їжею та напоями. Наприклад, я їм хліб, je mange du pain. Хліб ви можете його цілий їсти, взяти буханку хліба і з'їсти, je mange un pain, je mange le pain. Або я їм хліб, je mange du pain, якусь частину хліба. Elle boit de l'eau, вона п'є воду. Elle boit l'eau, ви можете сказати, вона п'є воду, тобто вона бере, бере якусь воду п'є. Мова не йде про якусь кількість, а мова йде про те, що вона бутилку води випила, п'є. Але elle boit de l'eau – це вона якусь частину з цієї пляшки п'є. Nous prenons de la soupe, ми їмо суп, якусь частину супу. Ils achètent des fruits, вони купують фрукти. Тобто не всі фрукти, які є в ящику, а якась частина. Частковий артикль у питанні. Він у нас є в питанні, так? Такий самий, як у стверджувальному реченні. Частковий артикль не змінюється, так? Приклад, tu veux du café, ти хочеш кави? Кого чого, бачите, кави, якоїсь частини кави. Est-ce que vous buvez de l'eau? Ви п'єте воду? Частковий артикль у запереченні, дуже важливо. У запереченні він не залишається як du, de la, de l і des, а він переходить, і це ми вже розглянули, розглядали з вами в інших, в інших моїх відео. Воно переходить в de або в d з апострофом. Je bois du lait, я п'ю молоко, стверджувальне речення, крапка. Je ne bois pas de lait, це теж стверджувальне речення, але в одному в тому плані воно було позитивне, а в цьому воно у нас заперечне речення. Je ne bois pas de lait, non et pas de lait.
Du ми перевели в de. Усі du, de la, de l з апострофом des переводимо в de або в д апостроф і д апостроф. Ви розумієте, що це коли у нас слово починається з голосної літери. Так. Як же, коли ми ставимо partitif, частковий артикль, а коли un або une? Un або une – це коли у нас цілий. Я їм один сир. Цілий сир взяв. А якщо ви їсте якийсь шматок сиру, якусь частину сиру, це je mange du fromage. Часткові артиклі з прикметниками. Прикметник зазвичай стоїть після іменника, це ви знаєте, окрім деякої, деяких, як bon, bon, grand, petit і так далі. Тому артикль не змінюється. Артикль не міняється. Je mange du fromage français. Я їм французький сир. Elle boit de l'eau froide. Вона п'є холодну воду. Тобто, треба запам'ятати, якщо мова йде про трохи, деяка кількість du, de la, de l, des, заперечення de, de, а про якийсь предмет, от пляшка води, une bouteille, сир, un fromage, кусок сиру, так, шматок сиру, але весь, весь сир, який е, є. Ем, un pain, буханка хліба, а du pain – це кусок якийсь, не весь, не вся буханка, а якийсь шматок хліба. Давайте заповнимо міні-вправу. Що ми тут скажемо? Je bois, давайте подумаємо, або ми можемо сказати, я п'ю сік, просто як продукт, я п'ю сік. Або е, можемо ще сказати je bois du jus. Просто якусь частину, ну, я п'ю сік, не весь сік, а якусь частину соку. Так само тут elle mange la salade. Вона їсть сир, продукт, о, салат, як продукт. Nous ne prenons pas, ви бачите, що тут у нас вже йде ем, заперечення, і ми розуміємо, що тут у нас du, de la не вийде і ніде, а буде du sucre. Du sucre, бо починається на приголосну. Тому тут немає des апострофу, скорочення немає. Ти хочеш хліба? Tu veux du pain? Ils achètent des légumes. Вони купляють овочі. Не забудьте поставити лайк. Дякую.